Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України 10 березня за новим стилем вшановує пам'ять мучеників Кондрата, Діонісія та Віктора, а також мучениць Василини, Ніки, Галини, Феодора. Українці у це народне свято копали колодязі та відводили воду у підземні канави. Також день присвячували водним процедурам. Ходили у лазню, обливалися та обтирались холодною водою. Жінки прали одяг та постільну білизну у річці. Люди вірили, що все це принесе міцне здоров'я та прибере біль у суглобах. Ще одним ритуалом для міцного здоров'я у свято 10 березня було приготування трав'яного чаю. Відвари готували з чебрецю, деревію, полину або польової ромашки. Рослини збирали та сушили вручну, а потім заливали окропом. У народне свято 10 березня лікувалися від лихоманки, легеневих захворювань та хвороб горла. Вважалося, що вилікуватись від лихоманки у цей день набагато легше, але й шанс підхопити хворобу вищий. Наші пращури у день Тарасія намагалися не спати вдень чи ввечері, щоб не захворіти на гарячку. Проте ця заборона не стосується дітей. Загалом сьогоднішній день вважався нещасливим та небезпечним, тому в цю дату намагалися нічого важливого не планувати. За старим стилем у свято сьогодні згадують патріарха святого Тарасія. Вважається, що свята Василина наділяє весняні струмки пам'яттю і здатністю бачити таємне. До неї моляться, щоб вода не підтопила будинки, льохи й інші споруди. Якщо ж все-таки вода проникає всередину, кажуть, що це за скоєні минулого року вчинки. День вважався сприятливим для чищення житла. Треба було запалити на цілий день лампаду або червону свічку, обкурити будинок, обризкати кути святою водою. 10 березня не варто купувати одяг та взуття, інакше обновки будуть або втрачені, або швидко стануть непридатними. Не рекомендується проводити операції, відвідувати стоматолога. Інакше період відновлення затягнеться, а будь-які маніпуляції з зубами посилять їх стан. Забороняється лишати ложку в чашці або ставити кухоль з рідиною на край столу. Інакше з неї може буде зачепитись і перекинути чашку, а пролитий напій у день Василини вказує на те, що удача втече з дому разом з рідиною і не скоро повернеться. Якщо ж раптом така неприємність сталась, потрібно приготувати інший напій, а калюжу обов'язково витерти старою ганчіркою і цю ганчірку потім обов'язково спалити.
Додатково проводили обряд. Ложку клали поряд з чашкою виїмкою догори. І говорили такі слова. Зі мною сиділи радість і смуток, пили зі мною чай. Печаль свою частку пролила, назавжди з дому пішла, а радість зі мною, заради неї медок та пиріг. Напій бажано заїсти ложкою меду та з'їсти шматок пирога. Не можна на Василину погано говорити про померлих рідних, адже вони можуть прийти і покарати вас. Заборонено під час відвідування цвинтаря залишати на могилах солодощі. Той, хто не слухається заборони, може розвинути у себе цукровий діабет. У день Василини не можна працювати на землі. Предки вважали, що посаджене цього дня все одно не зійде. Навіть ще й неприємності притягне. Не можна сьогодні відмовляти людям у милостині, інакше самому її доведеться незабаром просити. Не рекомендується одягати одяг темних кольорів, невдачі будуть переслідувати. А представницям прекрасної статі не слід в день Василиси одягати верхній одяг та головні убори своїх матерів. У протилежному випадку можуть початися жіночі проблеми зі здоров'ям. Не можна 10 березня лаяти дітей на ніч. Скривджена дитина стане чудовою мішенню для нечистої сили, яка прийде у вісні і забереться до нього у душу. Забороняється пишні застілля та переїдання, так як ви можете привернути до себе або у свій будинок темні сили. Добрі ж сни, побачені в ніч на 10 березня, повинні збутися протягом 3 днів. Якщо ж нічого не наснилось, це теж непогано. Підсвідомість дає вам можливість відпочити. Погані сновидіння попереджають про проблеми зі здоров'ям, які не варто залишати без уваги. А я дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас цікавою і корисною. Основна турбота цього дня – вирити канавки для відведення води від дому і двору. Якщо струмки течуть у водойми, рибалки беруть снасті і йдуть ловити тарань і плотву. Що можна робити 10 березня? У православне свято сьогодні звертаються до святої Василиси. Просять про одужання для тих, хто переніс важкі хвороби, а також захисту від паводку. Вважається, що свята мучениця допомагає у вихованні дітей. За народними прикметами, 10 березня вважається гарним днем для прибирання. А за звичаями сьогодні заведено запалювати лампадку або свічку та окропляти будинок святою водою. Що не можна робити цього дня? Не рекомендовано засинати до заходу сонця. Не ледарюйте, дуже важливо сьогодні зробити всі заплановані справи. Не дивіться з вулиці в будинок через вікно, бо може зловити лихоманка. Все ще триває Великий піст, тому не дозволяється вживати м'ясні, молочні продукти, рибу і яйця. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? У Василинин день потрібно остерігатися розлити чай. Вважається, що разом із ним із дому йдуть гроші та удача.
Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. На дереві почав вити гніздо грач, чекайте на потепління. 10 березня йде сніг, 7 днів перед Великоднем буде погана погода. Сильно розкричався ворон, влітку будуть сильні й рясні дощі. До зустрічі в нових відео!